З дівчиною чотири роки. Через моє відпрацювання і її роботу зараз у різних містах. Одна година їзди. Добре. Помітив інертність, в губи не цілує, обіймає неохоче, від інтиму відмовляється. Сказала, що через відстань і рідкі зустрічі відвикла. Відстань. Одна година <laughs> різниці, блядь, це одна година це скільки там в Україні? сто кілометрів? На моє неодноразове переїзди знайди роботу сказала, що згниє тут, а там у неї друзі та краща робота. Декілька діб тому не відповіла на дзвінок. Виявилось, бухала із сусідкою в барі. Наступного дня винний я, що я їй не телефоную, бо вона помирає. Що робити, знаю, наважитись страшно. Слухай, ну так воно і виглядає, що це хуйові стосунки. Чи може бути так, що після чотирьох років ви якийсь час вимушені жити в різних містах, ну при цьому, при всьому, ви ну, все одно на одній хвилі і все одно ви, ви команда. І ви розумієте, ось тут тобі треба відпрацювати буде там якийсь час, там стільки-то місяців, і все буде добре. Тут у вас виглядає ну, якесь жахіття. Якесь жахіття. Я не можу, от якщо взяти цю інфу, яку ти написав, ці стосунки треба завершувати. Ці стосунки треба завершити. Я хочу, так виглядає, що навіть якщо ти зараз, там, наприклад, знову будеш жити з нею разом, в одному місті ви будете жити, все одно це буде виглядати якось хуйово. І все одно щасливим ти не будеш. І далі буде тільки гірше. Тому наважуйся. Я розумію, що зараз тобі страшно, але потім ти будеш собі дякувати. Не мені, собі у першу чергу. Наважуйся. Успіхів.